Щира посмішка та добрі очі. Його позивний «Кіндер». Майже 4 місяці хлопець служить у полку «Дніпро-1». За освітою він помічник машиніста потяга, а за покликом серця – військовий. Каже, за прикладом батька відслужив в армії, а коли почалося протистояння на Сході, просто не зміг сидіти вдома. Пішов захищати своїх близьких.
Наша задача, если нас вызывают, да, мы приехали к двери, открыли, забрали, сели и уехали. Все. Разговоров никаких нет, ни пожалуйста, ни спасибо. То есть мы конкретно идем с конкретной целью для конкретных личностей. Все. Никто там красную дорожку стелить им не будет, само собой. Вот. Заломали, закрутили, вывели. Все. Я считаю, вот эти моменты с перемирием неправильно, там как-то растягивать. Зашли, выгнали и пошли по домам себе спокойно. Вот. А после, да я не знаю, что делать после.
Батькам по телефону кажуть, що все добре і він гуляє. Рідні не знають, де саме їх кіндер. Військовий впевнений, все буде добре, бо поруч потужна підтримка, товариші по службі. А всіх посадовців він запрошує до себе подивитися на реальність очима тих, хто захищає їхні білі комірці.
В своем напарнике уверен на 100%, больше даже, наверное. Вот. Мы с ним уже с самого начала, вот с 4 месяца почти вместе. Нормальный командир надо, правильный. Вот такие, как у меня здесь. Им для раздумий нужна секунда. Нет хуже врага, чем друг-идиот. Да? Ну, вот это я к нашим там депутатам, всем остальным привет передаю.
Одне з завдань полку «Дніпро-1» – робота із місцевим населенням. Хлопці кажуть, люди вже звикли до них, реагують позитивно. Особливо гріють душу дитячі малюнки.
Сьогодні шоколадки передали разом з листи там навіть шоколадки.
Що там, що там? А ну,
Трошки, трошки залишилось.
Дорогі наші вояки, вітаємо вас зі святами, бажаємо вам здоров'я, перемоги.
18-річний Вітамін у батальйоні лише місяць. На повістку чекав довго, не витримав і сам пішов добровольцем. Каже, чимало друзів пішли служити, а він допомагав їм як волонтер.
В Мечникова помогал, там, когда батальон «Донбасс» попали под Иловайск, то есть там надо было какие-то медикаменты подвозить там или просто там служится. <laughs> Строго, там где-то строго, где-то там упрощает, как бы, ну, нормально вообще.
Порушників на українській території, кажуть бійці «Дніпро-1», вистачає. Для них спеціальний підвал. Затриманих спочатку допитують, а далі передають до міліції та СБУ. Ось один з них. Цей чоловік був на боці ДНРівців, тепер кається.
Предлагали, но я как бы не соглашался. Воевать идти там за деньги.
А сколько?
$300 в неделю. Хотел бы как-то, ну, помочь чем-то. Вот так.
Армии?
Да, украинской. Потому что как побывал, посмотрел, как ну, ко мне относились. Хочется помочь людям.
Когда видишь такое отношение.
Щовечора бійці вирушають на патрулювання вулиць.
В случае чего обнаружение, пресечение, проникновение или только обнаружение?
И, конечно, пересечение, естественно. Если что, то тогда уже будет вызываться подкрепление. Там рядом есть соседний блокпост, где ребята нас поддержат. Так как с легкой, так и как и с тяжелой техникой.
Патрулювання берегової зони – надважливе завдання. Головна мета – не допустити ворога у тил. На піску, розповідають хлопці, помічають сліди чужинців. Терористи не цураються залишати й зухвалі посилання. Ми тут були.
Мобильные патрули – это тот сдерживающий фактор, тот фактор, который мониторит, видит и сможет предупредить прорыв противника. Буквально неделю назад, даже не неделю, 4 дня тому назад была попытка прорыва с двух сторон именно по морю. И благодаря там подразделениям, днепропетровским подразделениям Нацгвардии и батальону Днепр-1 была отражена атака с Новоазовска в сторону Мариуполя. По старому шляху стоит колонна двухкилометровой новой российской техники. Вот. Пока она без движения стоит.
За даними розвідки, терористи вдаються до хитрощів, маркують свої танки як українські, аби заплутати військових. Дніпровці, кажуть, до цього готові. А якщо їхня техніка знов, так би мовити, заблукає на навчаннях під Ростовом, піде на металобрухт.